Вийшла вранці в садочок подивитися на ще одного кандидата на випад. Все таке сухе, все таке, ну, нікудишнє. А потім згадала, я ж поставила нову інсталяцію собі в садок. Ну, щоб не так було, не так в очі кидалося оце сухе, оце погане таке. У мене навіть троянда згоріла. Ось вона у мене тут. І, до речі, не цвіте. Вона цвіте ціле літо, в цьому році не цвіте. І ось що я згадала, я ж учора зробила оцього козака оцього зробила. Ну, щоб не так кидалося в око, що тут мало рослин. І посадила амаранти. Ось, щоб прикривали мою ялинку. Ось вона, я її так накрила кущем. Ось так. Гарні амаранти, мені дуже подобаються. Ой, хоста яка, бачите? Так що я вчора оце зробила. Я ще щось придумаю до нього. Це не остаточний результат. Це буде ще щось тут. А, і оце. Це я в минулому році вирізала таке. Мені подобаються такі фігурки. Сохне ще місяць спеки попереду. Не знаю, що буде. Навіть не уявляю, що це буде. Ось така тут у мене стоїть прикраса садочку. Ось така, ось гляньте. Ну, схоже ж на якусь тваринку, так? Схоже, наче вона лежить. І оце схоже на якусь тваринку. Також, наче вона лежить, хвоста задрала догори. Гляньте, голову так опустила, лапку положила. Ну, схоже ж. Ну, я, я завжди бачу щось таке незвичайно, незвичайне. Ой, ой-ой-ой-ой. Ось на цьому самшиті я закінчу своє коротеньке відео. Гарного всім дня!